Сам же новообраний президент США Дональд Трамп, на відміну від своїх однопартійців, мовчить. Втім, у західних медіа з'являються меседжі, що 47-й президент може скасувати рішення Байдена, щойно проголосить свою присягу. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Під час своєї кампанії Трамп заявляв, що здатен швидко завершити війну, хоча не пояснював, яким чином він це може зробити. Прокремлівські коментатори вже закликають Трампа відмовитись від військової допомоги України, стверджуючи, що рішення Байдена звузило простір для переговорів і підвищило ризик глобального конфлікту. Втім, як зазначає видання, західна зброя може надати українській стороні перевагу, яка зробить переговори з Росією більш реалістичними. Українські ж лідери натомість сподіваються, що посилення військових можливостей переконають Трампа підтримувати їх у досягненні мирного врегулювання. Детальніше зараз це будемо аналізувати. Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, який все ж таки політичний ефект ми справді можемо отримати від дозволу завдавати удари ракетами «ATACMS»? І від чого насправді залежатиме те, як це вплине на Росію і чи вплине взагалі?
Ми бачимо, що це рішення по-різному сприймається в Україні та Сполучених Штатах. Тому що для українців, <clears throat> для наших глядачів, це велика дипломатична перемога. Це реалізація першого пункту плану перемоги Зеленського. Це певне балансування потенціалів. Тобто Україна має тепер додаткову зброю для того, щоб бити по тих аеродромах, по військових складах, з яких здійснюється військова агресія проти України. В Сполучених Штатах це, з тих цитат, що ми бачили в вашому сюжеті, це ще продовження, в тому числі, внутрішньої політичної боротьби. Американці провели вибори, вони не зайшли в якесь протистояння чи громадянську війну. Це показало в тому числі міцність їхніх інституцій. Але по цих коментарях ми бачимо, що вони ж, як і раніше, звинувачують один одного.
Угу.
Мітч МакКоннелл – це, мабуть, найбільш статусний республіканець, найбільш досвідчений, все-таки лідер більшості, який начебто підтримав це рішення, але з іншого боку завжди ж шпильку треба, а я казав 6 місяців тому, що Байден робить помилки, треба було давати тоді. Тобто це все ще атака на демократів. Цей інший джентльмен, прізвище якого ми менше знаємо, мабуть, він десь із штату, який не настільки впливає на політику і не має такої посади, як Мітч МакКоннелл, <clears throat> він закликає взагалі до імпічменту Байдена. Звичайно, з цього нічого не буде, але це от доганяють Опонента, який ще 2 місяці буде при владі і десь на нього тиснуть. І тому американці будуть це використовувати в своїх внутрішніх дискусіях. Там дійсно демократи бояться, що їхні призначенці втратять масово посади. В одному із планів Project 2025 Heritage Foundation пропонує Трампу замінити 55 тисяч посадовців. Такого ніколи не було в Америці. Вони міняли, як правило, 4 тисячі. І тому це рішення в них буде використовуватися саме в їхніх відносинах.
Пане Ігоре, а направду, чи дійсно ось зараз немає ризику того, що по факту це рішення може не встигнути принести нам певних результатів і посилити наші позиції? Про те, що і казали безпосередньо, що не так багато часу у нас залишається до січня місяця, відверто кажучи, і тут подейкують, що Трамп, відповідно, як після проголошення своєї промови і після інавгурації, може навіть скасувати подібне рішення. Ви взагалі як розглядаєте подібний сценарій? Чи може так відбутися? Чи тут тільки все на рівні поки що припущені розмов?
Ну, ми бачимо, що особисто Трамп не коментує. Те, що там Ілон Маск когось репостить, це знову ж таки замір температури і реакції. <clears throat> Трамп побачить на реакцію росіян. І в оточенні Трампа ж до цього часу змагаються дві концепції. Одна, та, що просуває Україна, це мир через посилення України, тобто мир із сильних позицій. І тут у нас якраз є точки дотику, тому що і Зеленський говорить, що ми можемо вийти на мирне урегулювання, але з позиції сильної України, з гарантіями там фінансування, військової допомоги. І це відповідає якраз позиціонуванню Трампа. Він завжди хоче виступати з позиції сили. Так, він майстер угод, deal, але він не може показати слабку угоду. А інша сторона і інші групи радників навколо Трампа говорять, що це ескалація, що це не треба допускати, і можна вийти на мир через деескалацію і через компроміси з Росією. От якраз це перше рішення, воно все одно лежить не на команді Трампа, а на Байдені. І може вийти два варіанти. Або дійсно Трамп швидко відмінить і схилиться до деескалації і болісних для України компромісів, або взагалі Трамп може реалізувати інші пункти плану перемоги. Були публікації, що Трампа цікавить спільні проекти по корисних копалинах, Трампа цікавить ідея замістити американські контингенти в Європі хоча б частково українськими ветеранами. Тобто це буде знову ж таки реалізація мир через силу.
Насправді, пане Ігоре, тут зараз розумію, що робити припущення і принаймні прогнози складно насправді. Ми зараз бачимо просто обмін і такий пінг-понг певними заявами, хто як реагує на це рішення, але будемо бачити, розгортатимуться події далі. На жаль, маємо вже завершувати нашу розмову. Я вам дуже вдячний за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов спілкувався з нами.